Вихованці гуртків. Називайте "Я досліджую рідну природу". Так? Правильно? Оплесками привітаємо їх. Так. Привітаємо оплесками вихованців гуртків юних геологів. Привітаємо наших гостей, які тут живуть біля нас поруч, які теж не злякалися дощу. Вони приїхали з різних куточків України нашої і зараз в нашому місті перебувають, і ми дуже раді, що вони сьогодні до нас завітали. Вітаємо їх оплесками! І також на сцені вихованці гуртка "Дитячий екологічний рух". Вітаємо оплесками! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Денис, ти жовтий. Так. Синій.
Жовтий.
Так. Синій. Жовтий. Так, капітан команди. Ось маршрутний лист. І синім ми вручаємо теж маршрутний лист.
Бачите, знову школа, бачите, воно що землі можна тримати вдома. Називається вона араукарія. Вона виділяє, називається такі речовини, тут бачите, отут були квіточки жовті, ці квітки утворилися плоди, і ці плоди в Африці їдять. Чорнобривець. І вона лікувальна, щоб ви знали. Навіть ви можете брати одну квіточку, заливати стаканом кипятка, вона настоїться і випивати. Вона
Ваші дії, коли ви побачили таке пташеня, що ви можете зробити? Стас, виходьте з гнізда і собі.
Мені покаже традиційний український розпис. Ні, ні. Малювали по дереву. Як він називається? Підказочка. Так, я тримаю, а ти пальчиком щільно лінію проводиш. Ні, ні, не до самого низу. Не до самого низу. В тебе буде Так, ось ти розкрив. Кашу варити. Да, теж традиційну українську страву. Кашу гарбузову. Чи не бита з цього гарбуза каша?
Цілюща травинка. Це говорить про те, що ви зараз будете відгадувати лікарські трави. А їх є дуже-дуже багато. Ви виручаєте один одного для того, щоб команда не вийшла.
Так, добре, з цим ми справились.
А таке питаннячко. Атмосфера це
Таких різних кольорів, листки різних кольорів. І зараз дуже багато.
Так?
Ні.
А де в більшості? Це на деревах.
В даному випадку я от поставила в воду, і це ви навіть і собі запам'ятаєте.
І ви хочете отримати такий приз?
Так.
Я зараз вибирай. Іменинник вибрав собі отакий гарбуз. І ми мали дуже великі проблеми. Чим менший перець гіркий, тим більше він дуже такий. Що
Біжи до мами, біжи до мене. Іди сюди. Ти сама маленька, ти бачиш. Подяка надається Білікову Денису, учню 5 класу, за участь у грі. Далі подяка надається Віюк Ані, вихованці гуртка «Я досліджую».